Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термос із датчиком температури. Це сучасний термос із нержавіючої сталі із інтелектуальним дисплеєм температури, створений для тривалого та надійного збереження тепла вашого напою. Незалежно від того, віддаєте ви перевагу гарячим чи холодним напоям, цей термос стане універсальним та стильним рішенням. Міцна конструкція та інтелектуальні функції роблять його ідеальним для щоденного використання вдома, офісі чи в дорозі. Зробіть свій напій ще кращим за допомогою термокружки з інтелектуальним дисплеєм температури.